Unboxing.
Та блін, ти закінчишся чи ні?
А, ш- а, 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 не, а, Айболіт. Тут. Гребем далі. А, е, а, е, м, Боже, що тут ло- робить Нагієв? А, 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 вообще таке обожнюю. Та-та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Всім привіт! Мене звуть Вікторія, а це значить, що ви знову на моєму каналі. Ну що, хлопчики, дівчатка, second part, як то кажуть, нашої гарячої вечірки. Оце все було на першому відео. На, на... Ви можете подивитись раніше. Знімаю другу частину, бо тут ще половина. Ой, блін, я підняти не можу. Це інший ряд. А ну, зараз я подивлюсь. А, да, тут цілий отак от, отака от велика коробка, і вона отак от повністю закладена. Тут тільки касетки, більше нічого нема. Фу. Все, от, розчистила, все, і ми починаємо. Фантомас проти Скотланд-Ярда. Це обожнюю, на, на жаль, не ліцензія, чому не знаю. Я взагалі-то не люблю поки, поки, е, купувати на, на ліцензія, бо якість, як ото, ну, якщо і дивилися вже двадцять-тридцять разів, то воно вже таке якість, ну, ну, дуже полюбляю Луї де Фюнеса і цю серію, тому, ну, не дивно, що я купила. Так, йдемо далі. Це, це що? Dangerous. Майкл Джексон. Це концерт Майкла Джексона Dangerous. Ну, Майкл крутый, спасибо за покупку. Ваша видеокассета может быть обменена на любую другую равноценную ей видеокассету, независимо от срока просмотра. Максим, цена восемь, восемь гривен. А, она такая типа с намеком на лицензию. Ой, боже, я еще надо... Ой, а хрен ее там достанешь. А як же ж тебе достати? Коротше, ну, схоже на ліцензію, але я не знаю. Це придеться розколупувати, коли я буду дивитись, тому, ну, повірте мені на слово, Майкл Джексон. От. А чого вона така плотна, не знаю. Зараз у мене нема бажання її займатися, бо тут ще дивитись, не передивитися.
Дивитись, не передивитись. Пірати Карибського моря, Прокляття чорна жемчужина. Ну, наше все. Ліцензія. Буквально на днях Орландо Блум приїжджав у Київ, розмовляв з Зеленським, тому респект. Так, йдемо далі. Термінатор три. Восстание машин. Арнольд Шварценеггер. Ліцензія. Обожнюю. Вже кажуть, третя частина гівно, нічого не гівно. Е, ну, то, може, є такі е, термінатор, термінаторозалежні, які там перша, а, друга, а, а третя гівно. Не, не гівно, нормальне кіно. То, може, вам гівно, а мені не гівно. І мене і четверта. Мені всі, окрім там останніх, коли вже нікого немає, то там, там машини не ходять, то, то ну, дуже цікаво, але усі, на мой смак, усі дуже гарні. Ну, вау-ефекту вже такого не було. Хоча у третій частині вона так е, круто грає, вона така, знаєте, вона так ото ходить. Ну, дуже так старається, як, як типа, машина така. Ну, і такі фані моменти, як вони там у початку побачили рекламу, там у неї там е, груди виросли, як вона побачила, що зараз модно, там груди вона... <laughs> Ну, такий він з этим, з гробом ходить там, Арні. Ну, нормально, мені подобається третя частина, я не знаю, що там усі ті термінатори залежні, щось там, яку не послухаєш, яке гівно, нічого не гівно, не знаю. О, це крутий фільм Алехандро Аменабара «Другие» з Ніколь Кідман. Дуже нетривіальний фінал і, ну, раджу подивитись. Це ліцензія, це дуже крутий фільм. Хто не дивився, подивіться, бо це такий нетипичний. Ну, хочете, я вам прочитаю, бо я щось таке набрала темп. Давайте трошки прочитаю, щоб ви зрозуміли. Блін, світла немає. Так, в этом доме нельзя открыть ни одну дверь, пока не заперта предыдущая. В этом доме царит гнетущая тишина и полумрак. Но все изменится в тот день, когда Грейс увидит их. Новый мистический триллер талантливого испанского режиссера Алехандро Ами... Аменабара, Аменабара, извините. «Открой глаза» и шестнадцать миллиметров. Удостоенного номинации на премию «Золотой лев» в Венеции две тысячи первого года. За работу над этой лентой, назвав критиками одним из самых громких фильмов последних лет. Оригинальность сюжета и совершенно неожиданный финал надолго запомнится всем тем, кто отважился открыть для себя все тайны старинного английского особняка. Ну, короче, Николь Кидман и т д. Рекомендую. Так, Господи Ісусе, коли ж це все вже кінчиться? Том і Джері, Волшебное кольцо. Ну, це... Ой, не буду. Ой, ну це Том і Джері, коротше. Це для дитинча мого. Та й що кривити, я сама таке полюбляю, тому Дівчата, Надежда Румянцева, Юлія Чернова. Это я не знаю, навіщо я купила. Ну, я люблю цей, цей фільм. Він такий дуже наївний, ота, от, от, строим бам, нам весело, ми десь там у тундрі, ха-ха-ха, ну ми молоді, ха-ха-ха. Я не знаю, чому я купила. Зараз, може, тоді, коли я купувала, чим я міркувала, ну зараз таки вже шляпа, ну, не знаю. І знаєте, я його, як, коли дивлюсь, він, я чогось думаю про свою бабусю, про, про щось таке, тому, може, тому я купила, а не тому, що я там по Румянцевій сохну. Так, «Звонок», The Ring. Ну, це крутий фільм. Це хорор. У цей час, я пам'ятаю, я вчилася в універі, у мене така була історія. У мене був одногрупник, і він жив у пригороді Харкова. Ну, це не для цієї історії це не дуже якось е, інтересно, але, ну, коротше, жив собі хлопець у частному секторі, і в нього мама, мама працювала медроботником, і вона, у неї були, ну, вони ж чергують там по дванадцять годин сутками. І він якось був вдома, йому тут вісімнадцять років вже ж ми вчилися, і він дивився цей дзвонок, а мама йому, ну, інколи телефонувала, коли вона працювала, там спросить, що він там поїв, там, не, не косів ли він від компа, бо сидить же ж там сутками у компі. І він каже, я от подивився цей фільм, ну, цей, цей фільм, і я такий був вже ж вражений, ну, звісно, вісімнадцять років. І він каже, і тут, коротше, дзвонить телефон. Боже, як я злякався, це хлопчина. А це мама телефон. <laughs> А я, блін, я пам'ятаю, як він розповідав, як ми ржали, а на самом деле, тут, знаєте, не, не, не до сміху. Це, ну, реально, ми тоді було дуже від цього вражені, від цього фільму, і дуже такий він був для нас е- страшний. Тому таку, я запам'ятала цю історію. Блін, я не пам'ятаю, як його звали, а історію пам'ятаю. Так, це «Кудряшка Сью». Це я обожнюю цей фільм. Це я з мого... О, блін, я купила на ліцензію. Блін, він... ми домовлялися, що він мене положить найкращу. Ну, це, видно, знаєш, лучше із худшого. Коротше, вона не ліцензійна. Ой, я надіюсь, що вона не дуже заїжджена, бо цей фільм я дуже обожнюю, я його можу передивлятися. От, тому, блін, ну, жалко. Так, це «Пірати Карибського моря», «Сундук мертвеца». Ліцензія, е, інша частина. Отут покладу рядом. Я їх вже, знаєте, сортирую, бо в мене ж, ви бачите, у першій частині, подивіться, в мене ж «Жорстокі ігри» чотири. Їх три, а в мене чотири. Два однакових. «Домовенок Кузя і другі приключення». Це ми от зараз моя дитина дивиться це на планшеті, але я ще покажу відеомагнітофон, що таке може бути. І це дуже крута от эта студія, яка знімала ці Мені, мені дуже подобається ця така стара графіка, я прямо у захваті від цього всього. Це концерт групи Spice Girls дев'яносто дев'ять Live in Wembley, типа живий концерт Вемблі. Дуже крутий гурт, я його обожнюю з мого дитинства, бляха, запхала як ото у дупу якусь, не, не покажу нічого. Ну, я думаю, що це не, не лицензія і якесь як гівно, але, ну, на чогось я це купувала. О, пошла классика, пошла Матрица, перезагрузка, Кианчик, всі дела, лицензія, це круто. Ладно. Шерлок Холмс, доктор Ватсон. Друга серія. Лицензійна. Добре, в мене є перша. Тепер є друга. О, та я ж тут. А, я купила, блін, цю серію і до цього купувала. Ну, ви бачите. Ну, от це от, оце проблема, коли купуєш частками і маєш. А «Сокровище Агри», тож лицензія, блін. Ти заручник того, що ти купуєш одне і те ж. Блін, я завела собі Excel файл, я все, що в мене по разу, а бачите, вже по, по два. Ну, це погано. дев'ятнадцятий, двадцятий вік починається лицензія. Це я, видно, купила одномоментно, і до цього я купила. Ну, що ж, що ж, на обмін буде. Я створю, у мене ж є сообщество на ютубчикі, я розміщу, якщо хтось хоче, по Україні будемо мінятися. Так, це «Хроніки Рідіка», дуже крутий фільм. А, дуже крута була ігра. Я грала комп'ютерна, прям вообще, вообще мені дуже подобається. Ну і фільм крутезний, з нашим же ж качком известным, вот, з Віном Дізелем. Подивіться, хто не бачив, дуже крутезний такий фантазмагічний фільм, фантазмагоричний. Про що не буду, бо то надовго. Так. Поворот не туда. Это прям, ну, ви всі знаєте, поворот — це лицензія. Це такий хорор, воно була серія «Поворот не туди». Я не пам'ятаю, скільки там частин, може вже і п'ять чи шість, там, чи може вже сім. Я, я після чи другої, чи третьої перестала вже. Ну, це перша, тому це сама цікава перша серія, коли... Мені так подобається цей жанр, як вони його придумали, що як ти їдеш, і якусь е, молоді хлопці та дівчатка заїжджають в якусь там американську глибинку, де такі якісь там недалекі люди з села там местного, вони там всі якісь там якісь тупенькі, якісь там газозаправка якась газова, і щось там пожерти, і все, і нічого ти не купуєш, там, а вони всі такі модні, з якихось там Нью-Йорків, Лос-Анджелесів. І, ну, тут це дуже цікаво, коли ж вони там їхали, що о, біля таких крутих міст такі глибинки. Ну, коротше, вони там заїжджають у якісь там села глибокі, значить, ці такі модні. Ну, а там оті Як то кажуть, місцеві оці, яких там показують, що вони такі дремучі якісь, то вони ще й вбивці. І всю цю молодежь вони вбивають. Так, це от, це я купила, це купила, те, це може нікому не буде цікаво, але я вам покажу. Це, а, як на англійській, The Thorn Birds, співаючі, як поющі, ой, як воно? Поющі в терновнике. Да. Поющі в терновнике. Part, це на, на англійській мові, ну тут, бачите, вони все запаковані. Це хтось купив, вона така а, незаймана. Блін, я перепутала її з, блін, я хотіла ету, як її, Чаликушу, а це «Поющі в терновнике», я не пам'ятаю. Ну, це теж серіал такий же, принцип такий же, там, про всі страдання, там і все таке. Блін, ну, хай буде. Хай буде. Хто пам'ятає «Поющі в терновнике», розповісти мені, про що воно там, я не пам'ятаю.
Та курва, вони ж, та ти закінчився ж чи ні? Та хай тобі грець.
Фух. Ай. Это «Искусственный интеллект» Стивена Спилберга. Крутой фильм, лицензия. Сейчас прочитаю, хто не дивився, це крутий пацан, він вже вирос. Дэвиду одиннадцать лет, он весит шестьдесят фунтов, его рост четыре, четыре фута шесть дюймов, у него каштановые волосы, его чувства реальны, но он не, но он нет. Середина двадцать первого века, кстати, це дуже скоро. Таяние льдов на полярных шапках привело к погружению под воду большинства прибрежных городов, включая Нью-Йорк. Интересно. Человек столкнулся с необходимостью контролировать рост населения. Выход найден. Детей заменяют роботы нового поколения. Один из таких роботов – Дэвид, Хейли Джоэл Осмент, цей пацан. Мальчик одиннадцати лет, которому предстоит удивительное путешествие, познание мира и себя самого. Ну, Стівен гівна не робить. Советую. Так, слухайте, ну ми вже, вже попахиває фіналом, бо останній ряд почався. Так, это «Роковая женщина», Антоніо Бандерас і Ребекка Ромін і Тамос. Слухайте, це дуже крута така. А ой, як же його жанр сказати? А, блін, я забула. Трилер, це трилер, да. Це дуже крутий трилер. Я його дивилась теж, яка була молода. О, він такий дуже нетривіальний, фама фаталь, вона така крута жінка, вона там всіх використовує. Коротше, крутий фільм. Я не знаю, чого ніхто, ніхто не купував у Макса. А, він лицензія чи ні? Він ще й лицензія. Вот. Ну, я його просто що дивилася.
десять не десять, але п'ять разів дивилася. І тому, якщо я дивилася його, то тоді на компі, на компі, коли були фільми по сімсот мегабайт, а в мене був жорсткий диск двадцять гігабайт, якщо я дивилася у цей час, повірте мені, що зараз я його ще передивлюсь, коли ще в мене вдома він. Так, це «Властелин колец», бит, е, «Братва и кольцо». Коротше, це е, «Властелин колец» в переводі Гобліна. Він не ліцензія. Зараз на Гобліна нічого хорошого сказати не можу, він кончена людина. Ну, оці переводи, це часто було хітяра, ми їх всі пам'ятаємо, всі ці фрази, Форд, Федя Сумкін там і все таке. Ну, таке, знаєте, сумнівне, як то, приобретення, ну, ладно. Ну, купила та купила. Що? Так, фільм «Мама». Це мюзикл з Гурченка і, этот, як його, з, господі, Михаїл Боярський. Ну, дуже крутий, такий співочий, це для моєї дитини, я його дивилася багато разів. Я дуже люблю, як співає Боярський, як співає Гурченка, харків'яночка наша. Тому я його і купила. «Прячущийся тигр, затаившийся дракон». Энга Ли. Ну, фильм в свое время взял чотири премии «Оскар». Це ліцензія, дуже крутий файтинг. <laughs> Файтинг, блін. Коротше, крутий фільм, передивіться. Це таке про філософська така тема, і ще така, всі ми пам'ятаємо. Ну, це був такий жанр дуже популярний. Ну, то після Бруса Лі. Так, Скубіду. Це Сара Мішель Геллар. Я, кстати, його в кіно дивилася. Це ліцензія, це такий фільм по е, серіалу. Крутий. Теж вони там декілька частин, ну, такий крутий, по-моєму, перша і друга, а далі вже було не дуже цікаво. Ештон Катчер, Емі Смарт, Ерік Шольц, «Ефект бабочки». Крутий фільм. Оце я такий жанр дуже полюбляю. Це такий трилер з елементами якоїсь фантастики, щось таке накрутили, грається з часом, грається з, з ну, як то у «Остров», де Ді Капріо грав. Отаке я люблю. Давайте я вам прочитаю, бо дуже такий цікавий фільм. Э, Значит, про що він? Когда семилетний Эван начинает совершать пугающие поступки, о которых он не помнит, психиатры советуют парню записывать все важные события своей жизни. Спустя годы Эван просматривает свои старые дневники и с ужасом узнает о трагедиях, произошедших с ним и его друзьями. Читая записи, он внезапно оказывается в совершенно незнакомом для него прошлом, понимая, что его дневники – это своеобразная машина времени, но разрозненные фрагменты случившегося остаются загадкой. Попытки выяснить подробности событий давних лет приводят к самоубийству Кейли, с которой Эван дружил в те далекие дни, и теперь он видит лишь один способ спасти ее – перенестись с помощью своих дневников на много лет назад, чтобы исправить роковые ошибки. Но, возвращаясь из детства, Эван обнаруживает, что его жизнь и жизнь его друзей с каждым разом меняются в худшую сторону.
Рискуя совершить нечто непоправимое, Эван вновь и вновь совершает путешествие во времени. Но сумеет ли он подарить счастливое будущее себе и тем, кто ему дорог? Блистательный фантастический триллер «Эффект бабочки» стал режиссерским дебютом Эрика Бресса и Джорджа Майкла Грубера, сценаристов суперхита «Пункт назначения два». Советую. Советую. Так, у нас залишилось, ми вже попахиваємо фіналом. У нас залишилось раз, два, три, чотири, п'ять. Радійте вместе со мною. Так, це дуже цікаво, бо в мене є «Матриця революція». І в якомусь такому чехлі непонятному. Знаєте, як отак пленка якась, ну дуже така плотна. Це інтерфільм. А, вот, дуже крутезний перевод, ну і переклад, і дай боженька, що качество. Тому що в мене дві частини «Матриці». Я дуже рада. Так, це «Приключення Мюнхгаузена». Це теж для моєї дитинки. Та йдіть звідсіля. Мюнхгаузен. Крутезний мультик. Тут фільм, без, без якого я не можу. Ну, це ще не всі частини, але я щось, з чогось потрібно починати. Гаррі Поттер і філософський камінь. Та-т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 а. Перша частина. В мене є все. В мене є Funko Pop, в мене є ігри, в мене є всі частини книжок. Ну і зараз, бачите, вже є відеокасети. І «Тайна комната». Це second part ліцензія. Хочу всі, як ви розумієте. Останній, останній. Та-дам! Ой! Що то там відламалося? О, ну це крутой фільм. Він, е, як то кажуть, е, може бути останнім, тому що це така жемчужина, можна сказати, моєї. Він запакований, він взагалі його не відкривали, він, він, він все запакований. Коротше, це фільм з Шарліз Терон і Кристіною Річі «Монстр». Оснований на реальних событиях. Это нереальний фільм, за який Шарліз, як я пам'ятаю, отримала свого Оскара за роль першого плану і за, заслужено, бо таку е, нереально красиву жінку зробити такою уродиною, це ще треба постаратися. Коротше, про що це фільм? Я його пам'ятаю, бо я його дивилася, ну, може, разів десять. Значить, це засноване на реальних событиях. Була така жінка в Америці, дуже мутна, дуже странна. А, така, знаєте, як то, ну, на обочині житті, така дурнуха. Вот. І вона закохалась. І закохалася вона у, у жінку молоду, це яку грає Кристина Річі, таку дівчинку. І, е, коротше, і щоб вони жили разом, вона її, типу, забрала з собою, вони там десь е, Їздили, і щоб всі це сплачувати, нічого, ну, вперше вона була повією. Вона так заробляла тим, що була повією, але з часом щось їй це взбридло, ну, тому що я так розумію. Мені не подобається оцей, мені не подобається оцей звук, вона, бідна, падала, блін. От. Ну, ладно. Ну, вона запакована. Короче, я положу, розкажу, значить. Ну, і з часом їй е, не подобалось те, що вона займається, і вона перестала з ними спати, і вона почала їх вбивати і воровати їх гроші. Ну, а для своєї цей girlfriend вона показувала, що таке все круто, вона там пішла заробляла, типу вона там в офісі працює, там щось таке робить, ну, щось таке врала. Ну, знаєте, хто не хоче знати правду, той, типу, а, ну ладно, там, до гроші тобі додому приносять, ти, типу, не паришся. Ну, коли там що-то я не розумію, ну, я не пам'ятаю, там, е, одного разу, по-моєму, що якийсь клієнт попався, що чи вона його не вбила, чи він там відбився, ну, що то вона прийшла там вся побита. Коротше, ну, це не могло бути вічно, ця історія. Ну, одного вбила там, ну, ну, якось припугнула, якось вбила. Ну і ця історія е, закінчилася дуже погано, як ви розумієте. Ну, ця трагедія отакої, знаєте, не дуже е, розумної, не дуже е, якоїсь такої людини, ну, якесь життя якесь дуже странне, і ще таке кохання таке, знаєте, як, ну, та в ті роки це було то, що для Америки це було too much, от, за, занадто. Але ну, якийсь він такий трагічний, він такий трагічний, і дуже цікаво дивитись на Шарліз Терон, яка перевоплотилася дуже круто. Вони там, я, я розумію, що її там гримували, все, і вона, ну, вона набрала дуже великий вес, бо та така жінка була ж, ну, як то кажуть, запущена, тобто вона там з собою не займалась, нічого не робила, з обличчям там нічого не робила, не така одета, знаєте, як американки ходять, там якась рубаха, якісь джинси, там, ну, така, ну, як я. <laughs> Коротше, ну вона така була, знаєте, не дуже. Ну, такий щось такий він трагічний і такий сумний, і при всьому тому такі круті актриси у цьому грають, що ти на це все дивишся, на всю цю трагедію життєву, і думаєш, боже мой, як у мене все гарно, як я дуже гарно живу, і тут от не страдаю якоюсь фігньою. Тому, хто любить такі психологічні такі, знаєте, то, то подивіться. Що то я таке пригрузилася, я його ну, е, пам'ятаю, починаю вспоминати, і такий, блін, ну такий трагічний фільм. Вот. Ну, дуже крутий. Ну, це однозначно я його буду дивитись. Коротше, хлопці, дівчата, ви бачите, що я ж затарилася як хвора людина. Я вам, ну, то представте, от стол закінчується, оце от Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стопок по раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, восемь, шістдесят чотири. Ну що то там, дофіга. Плюс журнали, плюс D V D, плюс е, аудіокасети Лінда, господи, ну що вона мені. Коротше, Макс, дякую. Щось гарне, щось погане, щось, блін, дублікати. Я не знаю, що робити. Коротше, все неоднозначно. Як я за це готова рот розірвати за цю фразу, все неоднозначно. Коротше, все однозначно, а я задовільна у більшості, а це інше, все ми все виправимо. Що ще, може, буду купувати у Макса. Зараз я дивлюсь, у нього є дуже цікаві якісь лоти, але ну, зараз мені не, не, не на часі. Но взагалі, якщо вам таке потрібно, якимось такими щось е, інтересуєтесь, то заходьте до Макса, подивіться. Вот. Ну, все, на цьому все. Дві передачі про один закуп, нереально велика коробка. Дякую, Макс, за художній фільм. Я зберу та подивлюсь, що ви дивилися з цього, що ви не дивилися, що вам цікаво. Напишіть, я, може, про щось розкажу, що пам'ятаю. Хто хоче помінятися жорстокими іграми, пишіть, дуже крутой фільм. Це перша частина вообще огонь. Міняю на Термінатора, на першого, на другого ліцензійного, на що ще? На Обитель зла міняю, на якусь частину Матриці і на Гаррі Поттера, коротше. Вот. Хто любить сексуальних, молодих, гарячих Сара Мішель Геллар, і хто не хоче дивитись це огидний Гаррі Поттер чи Кіану Рівз несексуальний, коротше, давайте мінятися. Все, до скорих зустрічей. Це була Вікторія, кепка ю ес ей Каліфорнія. Bye!